З двадцять другого до двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року у чудесній місцині містечку Брюховичі під Львовом проходить триденна лідерська зустріч Департаменту жіночого служіння Української церкви християн віри Євангельської. І ми щиро вдячні Богові за наших головних спікерів першого дня зустрічі, почесного єпископа Української церкви християн віри Євангельської Михайла Степановича Паночка і старшого пресвітера Львівського об'єднання У Ц Х В Є Володимира Леонідовича Якиміва.
Є речі, які Ісус відкривав навіть не братам, а жінкам. От нікому Ісус так прямо не сказав, що Він Месія, як цій самарянці.
Там родичі твої. І не просто вони там, а вони там хочуть з тобою говорити.
Їхнє слово справді торкалося наших сердець, і ми віримо, що воно запалило в серцях багатьох слухачок ту іскру надії, яку вони понесуть далі своїм життям. Упродовж конференції сестрам служитимуть і інші спікерки – Оксана Маліщук, Олена Кузовенкова, Олеся Банах і Людмила Бендус. І віримо, що Бог нас благословить. А на недільному зібранні сестрам служив перший заступник старшого єпископа Української церкви християн віри Євангельської Віталій Олексійович Яцюк. Тема нашої зустрічі не випадково обрана як «Покликана нести життя». Ми живемо в складний час, в час, коли темрява, морок, бурі і шторми лютують і хочуть знищити якомога більше життів. І хто, як не діти Божі, покликані в цей страшний темний час нести життя всюди, куди ступає їхня нога. Цей слоган обраний ще й тому, що ми розуміємо вірш з Івана десять десять «Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали», не тільки як те, що життя є в Ісусі, а й те, що Ісус несе це життя у всі пори року, у всі часи, і в легкі, світлі, і в складні. Тому одна з наших цілей – навчити і спорядити лідерів жіночого служіння Бути дуже уважними до Божого голосу, щоб вміти всюди, куди ступає їхня нога, нести життя Ісуса, щоб приносити радість там, де смуток, щоб тішити опечалені серця, яких, на жаль, в нашій країні стає все більше і більше, щоб звіщати славу імені Господньому. І ми дякуємо Богові за Його благословення. Ми віримо, що ми досягнемо цілей більше, ніж ми їх поставили, тому що той, кому ми віримо, кому ми служимо, завжди дає свою благодать неміряно, завжди дає більше, ніж ми його просимо. Слава йому!